Чи я мудачка, бо вийшла заміж раніше за свою майбутню невістку? Ця ситуація дуже тисне на мене, і мені потрібен погляд збоку. Ми з чоловіком, якого назвемо Джоном, одружилися минулого року, і відтоді між мною та моєю майбутньою невісткою, яку назвемо Данель, виникла напруга. Ось передісторія. Минулого Різдва Данель та Коннор, брат Джона, заручилися, але вирішили оголосити про це аж на Новий рік. Я вважала дивним, що вони так зволікають, але була за них рада та з нетерпінням чекала, щоб допомогти їй, якщо щось знадобиться. Я дійсно думала, що ми стаємо подругами. Перемотуємо до Нового року. Я дізнаюся, що Джон повідомив своїм батькам про намір освідчитися мені того ж вечора. Вочевидь, батьки поділилися цим із Коннором і Данель, а ті своєю чергою вирішили використати ту саму нагоду для оголошення про власні заручини. Коли я це з'ясувала, мені було прикро, але я постаралася не зважати. За кілька місяців Джон освідчився, і ми вирішили просто розписатися, втікши, зробивши це на гарній гірській вершині. Я ніколи не хотіла пишного весілля. У мене складні стосунки з батьком. І ми не хотіли заважати Коннору та Данель, оскільки їхнє весілля наближалося. Ми навіть запитали, чи не образить їх, якщо ми одружимося раніше, і вони відповіли, що це абсолютно нормально, адже до їхнього весілля залишався майже рік. Саме тут почалися дивацтва. Данель жодного разу не привітала мене із заручинами і була відчуженою відтоді, як сама заручилася. Вона не хотіла жодної допомоги з плануванням весілля і нікого не залучала ані мене, ані іншу нашу невістку, сестру Джона і Коннора. Мій чоловік є боярином Коннора, але Данель не хоче, щоб він виголошував промову чи організовував парубоцьку вечірку, хоча сама їде на дівич вечір у подорож. Що гірше, вона почала мене цькувати в мережі. Вона знає, що я переживаю післяпологову депресію та втрату бабусі. Після того, як я припинила з нею будь-яке спілкування, вона почала надсилати пошту на нашу адресу, адресовану винятково Джону та нашим дітям, ніби навмисно ігноруючи мене. Нещодавно вона заявила моїй свекрусі, що наш старший син буде нести обручки. Вона ніколи не обговорювала це зі мною, а раніше взагалі казала, що не хоче дітей на весіллі, бо, на її думку, це буде для мене занадто. Тепер я думаю, чи не криється причина всього цього в тому, що ми з Джоном одружилися раніше за них. Чи я погана людина, що не почекала довше, чи тут щось інше? Коментарі та відповіді. Коментатор один. Якщо вона цькує вас в мережі, роздрукуйте все це і покажіть перед усією родиною. Скажіть, що ви намагалися обговорити це приватно, але її кричуща неповага у такий вразливий період вашого життя є для вас вкрай травмувальною. А тому це тепер справа сімейна. Побачите, якою щасливою вона буде після того, як усі побачать її справжнє обличчя. Автор. Ми з невісткою донесли це до відома родичів чоловіка, але їй сказали заспокоїтися. А мені: Данель така, яка є, але вона нас любить і зробить для нас усе. Коментатор два.
Щодо хлопчика з обручками, вона питала вашого чоловіка, чи просто оголосила свекрусі. Цього не станеться, якщо вона не потурбується запитати батьків дитини. Чи буде ваш хлопчик достатньо дорослим для цієї ролі? Чи це будуть справжні обручки? Чи бутафорія? Я читала історії, коли хлопчики були занадто малі, гралися і губили справжні обручки. Це був би нічний кошмар. Я б просто заблокувала її, якщо вона цькує вас в мережі. Ніхто не вимагає від вас бути покірною заради того, що сім'я мусить дружити в інтернеті та триматися разом. Автор. Вона просто оголосила свекрусі, бо вони з моїм чоловіком ніколи не ладнали. А ще він малюк, тож, можливо, бутафорія. Коментатор три. Єдиний спосіб виграти – це не грати. Заблокуйте її скрізь. Не дозволяйте синові брати участь у її весіллі. Будьте гречні, коли вам доведеться її бачити, але не потрібно бути привітними. Я б також обмежила спілкування зі свекрухою. Вона звучить жахливо. Автор. Я дотримувалася такого підходу. Вона заблокована скрізь, включно зі ес ем ес. Але вона, здається, не заспокоюється. Коли я заблокувала її на всіх фронтах, вона почала надсилати пошту та подарунки моїм дітям. Про свекруху мені теж спадало на думку. Оновлення номер один, трохи більше, ніж через три тижні. Привіт усім! Я хотіла надати оновлену інформацію, оскільки з моменту мого першого допису дещо сталося. І я обіцяла повідомити вам усім у лютому. Отже, мій чоловік Джон, його брат Коннор, їхній дідусь і батько мали зустрітися, щоб заплатити за костюми для весілля. Це також мала бути нагода для хлопців поговорити без мене чи Данель, моєї майбутньої невістки. Але Коннор просто не з'явився. Жодного дзвінка, жодного повідомлення, нічого. На додачу, костюми виявилися вдвічі дорожчими за початкову ціну. Це дратує, але що вдієш? Щодо моєї свекрухи, хоча я вже сказала їй, що не піду на дівич вечір Данель через те, як зі мною поводилися, тепер вона намагається змусити мене почуватися винною, просячи привести на вечірку прабабусю. Інша моя невістка також залишається поза увагою. Свекруха просто надіслала їй ес ем ес із датами, на які вона має взяти відгул на роботі, весілля у святковий день, навіть не запитавши, чи зможе вона приїхати. Будь-які її запитання щодо дрес-коду чи інших деталей були повністю проігноровані. І найцікавіше, інша невістка щойно розібрала свою ялинку цього тижня. І знаєте, що вона знайшла? Данель заховала на ялинці прикрасу, яка, вочевидь, була образою для нас обох. Я впевнена, що чим ближче до весілля, то більше буде драми, але мене це вже дістало. Дякую за всю підтримку та поради в моєму попередньому дописі. Це справді допомогло мені пережити цей безлад. Ми з невісткою плануємо поїздку з дітьми в день весілля. Оновлення номер два через два з половиною місяця. Привіт усім, ось третє, але, мабуть, не останнє. Оновлення щодо весільного хаосу з моєю майбутньою невісткою Данель. Ще раз дякую всім, хто підтримав мої перші два дописи. Ви допомогли мені почуватися менш самотньою у цій ситуації. Отже, для тих, хто пропустив мої попередні дописи, ось короткий виклад того, що сталося. Я зіткнулася із серйозною драмою навколо моєї майбутньої невістки Данель та її весілля.
Трохи передісторії. Ми з Данель були дуже близькі близько чотирьох років. Ми регулярно зустрічалися на вечерях, ходили в кіно, навіть вели глибокі розмови. Я дійсно вважала її хорошою подругою. Коли вона та Коннор, брат мого чоловіка, заручилися, я була рада та прагнула підтримати її, як тільки могла. Я ніколи не очікувала бути дружкою, але хотіла допомогти з будь-чим іншим, що їй було потрібно. Однак після заручин Данель усе змінилося. Коли через кілька місяців заручилися ми з Джоном, Данель повністю мене ігнорувала. Вона не привітала мене і мене не залучали до жодного планування весілля. Потім Джону, який є боярином Коннора, сказали, що він не буде виголошувати промову чи організовувати парубоцьку вечірку. Данель сама планувала дівич вечір у подорожі, але не хотіла, щоб мій чоловік брав участь у будь-чому, пов'язаному з її весіллям. Здавалося, що вона уникала нас на кожному кроці. Ситуація лише погіршилася, коли Данель почала цькувати мене в мережі. Я вже переживала післяпологову депресію та оплакувала втрату бабусі, і постійні пасивно-агресивні коментарі з її боку дійсно виснажували. Після того, як я вирішила припинити з нею спілкування, Данель почала надсилати речі, адресовані лише Джону та нашим дітям, підкреслено залишаючи мене поза увагою. Потім Данель повідомила моїй свекрусі, що наш старший син буде нести обручки, жодного разу не обговоривши це зі мною. Це сталося після того, як вона сказала мені, що не хоче дітей на весіллі, бо це буде занадто для мене. Здавалося, вона з усіх сил намагалася бути зневажливою та неповажною. Тим часом з іншою моєю невісткою, Кей, поводилися так само погано. Їй сказали, а не попросили взяти відгул на час весілля, а всі її запитання щодо вбрання чи весільних деталей були повністю проігноровані. Кей навіть знайшла на своїй ялинці прикрасу, яку Данель там заховала. Це була очевидна образа для нас обох. Після цього ми з Кей планували поїхати з дітьми на цілий день під час весілля, щоб уникнути драми. Але коли я підтвердила, що моїх дітей на весіллі не буде, Данель раптом сказала Кей, що та буде хранителькою обручок, тому цей план скасували. Через тиск з боку її батьків. Ось тут стало ще більше розчарувань. Мій свекор прийшов до нас додому і спробував змусити нас почуватися винними, щоб ми привели дітей на весілля. Хоча ми чітко дали зрозуміти, що не будемо залучені до весілля в такий спосіб, він не приймав «ні». Моєму чоловікові Джону, зрештою, довелося припинити це і прямо сказати йому, щоб він припинив підлизуватися до Данель. Чесно кажучи, я пишалася ним за те, що він заступився за мене, але це лише змусило мене усвідомити, наскільки глибоко сягає коріння цієї ситуації. Протягом усього цього ми випрошували базову інформацію про весілля, особливо після того, як нас виключили з планування та спілкування. Ми кілька разів запитували про дрес-код, графік весілля та інші деталі, і відповіддю завжди було лише знизування плечима.
В один момент Джону довелося запитати про адресу весілля, час очікування щодо промови та інші логістичні деталі, тому що, як ви розумієте, нам нічого з цього не надали. Це ставало абсурдом. Я навіть не могла купити сукню для цієї події, бо менш ніж за місяць до весілля все ще не знала дрес-коду. Зараз я нарешті змогла її замовити, і вона прибуде за чотири дні до весілля. Тож тримаю кулаки, щоб вона підійшла. Потім, знову ж таки, коли до весілля залишалося менше місяця, від Джона очікували, що він в останню хвилину влаштує парубоцьку вечірку, і на додачу він мав написати промову боярина для брата, якого ледь знає, і жінки, яку терпіти не може. Емоційне навантаження, яке на нього звалили, чесно кажучи, недоречне. Отже, ми вирішили, що підемо на весілля, але є умова. Джон пообіцяв, що якщо ми підемо, то припинимо спілкування з його родиною до Нового року, а потім переоцінимо ситуацію. Зараз я вагітна нашою третьою дитиною, і після викидня на День подяки я просто не можу більше впоратися з усім цим стресом. Я емоційно виснажена та намагаюся захистити свій спокій заради своєї родини. Я напишу ще одне оновлення, якщо щось станеться, але наразі ми просто намагаємося це пережити. Ще раз дякую за всю підтримку, вона, чесно кажучи, допомогла мені більше, ніж ви можете собі уявити. Фінальне оновлення через три з половиною тижні після останнього оновлення. Ми не пішли і тепер не спілкуємося. Ну ось, офіційно. Ми з чоловіком не пішли на святкування, він вирішив не брати участі у весільних фотографіях, і тепер ми не спілкуємося з його родиною. Я обіцяла оновлення, тож ось воно. Дозвольте повернутися назад. Минуло кілька тижнів, без запрошення. Я нарешті отримала третину запрошення, без конверта, без деталей. Воно навіть не було адресоване мені. Його просто підсунули Джону через кілька тижнів після того, як усі інші отримали свої. Жодної картки відповіді, жодного офіційного запрошення. А коли ми запитали про це, нам сказали, що ми мали знати деталі, бо це традиція. Але, очевидно, традиція мене не стосувалася, попри те, що за традицією запрошення надсилають дружині боярина. Справи дійсно почали розгортатися на репетиції. Вони покликали всю родину та учасників весільної вечірки перейти в іншу кімнату, щоб відрепетирувати особливий вихід до церкви. Я не збиралася йти, але свекор та Коннор повели мене туди. Всередині стало очевидно, що кожен найближчий член родини був залучений до цього особливого виходу і мав зарезервовані місця усі, крім мене. Вони вишикували людей для їхнього виходу, а потім просто залишили мене в порожній кімнаті. Я чула, як усі сміялися та розмовляли в сусідній кімнаті, тоді як жінка стояла біля дверей, щоб ніхто не заходив. Мені навіть не дозволили приєднатися до групи. Я плакала у ванній кімнаті, кілька разів намагалася взяти себе в руки і зрештою просто сиділа біля машини, поки всі не вийшли. Кей відмовилася в останню хвилину зі своїх власних причин, але, скажімо так, до неї ставилися не краще. Потім настав день весілля. Я взяла нашого старшого сина із собою, бо молодший хворів на лихоманку, і було б занадто просити мою маму доглядати обох.
Коли ми прибули, моя свекруха обходила гостей, усміхаючись і розмовляючи, але пройшла повз мене та нашого сина, не сказавши ані слова. Це було принизливо. І тут стався фінальний удар – список для сімейного фото. Виявилося, що мене там не було. Ані мене, ані мого сина. Моєму чоловікові довелося запитати, чи маю я бути включена. Після паузи та кількох незграбних поглядів вони сказали, що можу, ніби це була послуга. Я відмовилася. Я не збиралася благати про те, щоб сфотографуватися з родиною, яка докладала всіх зусиль, щоб я почувалася чужою. Саме це нарешті стало зрозумілим для мого чоловіка. Він це побачив, справді побачив. Виключення було не просто в моїй голові, це було не випадково. Це було повторюване, навмисне та цілеспрямоване. Список фотографій усе вирішив для нього, він прийняв рішення припинити спілкування. Не лише я, він теж. Ми не пішли на святкування і не проведемо знову жодного свята, не напишемо жодного повідомлення і не змарнуємо жодної хвилини, прикидаючись із людьми, які так очевидно дали зрозуміти, що ми не бажані. Я могла б сказати набагато більше, але закінчу ось чим. Якщо ви не хочете когось бачити на своєму весіллі, не запрошуйте його. Але не запрошуйте його частково, а потім виключайте на кожному кроці, прикидаючись, що ця людина божевільна. Я ніколи не була частиною цього плану і, чесно кажучи, я думаю, вони вважали, що я цього не помічу. Але я помітила. Усім, хто стежив за цією історією, дякую. Ваше підтвердження моїх почуттів означало для мене більше, ніж ви можете собі уявити. Воно допомогло мені залишатися у здоровому глузді, коли газлайтинг та пасивна агресія намагалися переписати реальність. Ми закриваємо цей розділ. Ми щиро сподіваємося, що всі провели день, на який заслуговують. Додаткові коментарі. Коментатор один. Чи була якась реакція на те, що ви не пішли на святкування? Він сказав їм, що припиняє спілкування? Автор. Лише одне ес ем ес від свекрухи, де вона сказала, що не розуміє. Слава Богу, відтоді від них не було звісток, але я знаю, що це, ймовірно, ще буде. Автор пояснює напругу в родині чоловіка після їхніх заручин і шлюбу. Я думаю, напруга справді почалася, коли його батьки поділилися планами Джона щодо освідчення з Конором та Данель. І замість того, щоб відступити, Данель пішла і купила собі обручку, щоб заручитися того ж вечора. Я чесно думаю, вони знають, що це було неправильно, але не хочуть брати на себе відповідальність, тому просто подвоїли зусилля. І все тільки погіршилося, коли ми не стали чекати до дві тисячі двадцять сьомого року на пишне весілля, як пропонувала моя свекруха. Автор пояснює, що її родина думала про родичів чоловіка та Данель. Моя родина, особливо моя мама та брати, дуже засмучені. Вони раніше зустрічалися з родичами мого чоловіка та Данель і насправді кілька разів намагалися попередити мене про неї через те, як вона поводилася поряд з ними. Вони також вважали дивним, коли вона зробила купу персоналізованих речей з іменем мого сина до того, як ми оголосили ім'я родині. Я поділилася ним з нею, бо щиро вірила, що ми подруги. Я захищала її чотири роки, але наразі моя родина просто рада, що її не буде на жодних майбутніх сімейних подіях.
Довелось вигнати дівчину з дому, бо вона лякала мого брата. Хочу почати з того, що англійська не є моєю рідною мовою, тому заздалегідь прошу вибачення, якщо десь припустилася помилок. Отож, про саму ситуацію. Ми з моєю дівчиною, двадцять три роки, зустрічаємось два роки, мені двадцять чотири. Моя родина завжди її любила, і вона навіть мала добрі стосунки з моїм братом, шістнадцять років. Минулого року брату діагностували хворобу, яка ледь не забрала його життя. У нього завжди був слабкий імунітет, що лише погіршило ситуацію. Брат досі відновлюється, але зараз його стан значно кращий. На жаль, він втратив зір на обидва ока, тож, юридично кажучи, зараз він вважається незрячим. Коли через нещодавні події розпочалася соціальна ізоляція, я вирішила поговорити з батьками про те, що краще було б, якби брат тимчасово поживе зі мною. Батьки охоче погодились. Вони обоє працівники критичної інфраструктури, і в них було б обмаль часу на брата. Він ще тільки звикає до свого нового життя як незряча людина і пристосовується, як з цим жити. Якби йому знадобилася допомога, батьки не змогли б йому допомогти. Крім того, у нього й без того поганий імунітет, і було б нерозумно жити в одному будинку з батьками, які постійно контактують із потенційно хворими пацієнтами. Я можу працювати з дому, і в мене також багато вільного часу. Отже, якби йому знадобилася допомога, я була б більш ніж доступна. І це був виграшний варіант для всіх. Я також запросила свою дівчину пожити зі мною. У неї є дуже гарний власний будинок, але ми могли бути разом, то чому б і ні, правда? Спочатку все було добре, але нещодавно я почала помічати, що мій брат став не схожий на себе. Тобто, попри все, що з ним сталося, він завжди був життєрадісним і щасливим, завжди намагався бачити позитив у всьому цьому. Але останнім часом він став більш сором'язливим та інтровертним, коли поряд була моя дівчина, і це здалося мені дивним. Учора я сиділа у вітальні і читала книжку, а мій брат був на кухні, пив воду. Моя дівчина підійшла до нього і просто сказала «Доброго ранку». Вона щойно прокинулася, було майже сьома тридцять ранку. Я помітила, як брат злякався. Я подумала, що це одиничний випадок. Вона, мабуть, застала його зненацька, тож не звернула особливої уваги. Але сьогодні я слухала музику, готуючи наш обід, і мій брат сидів на кухні, розмовляючи зі мною. Я помітила, що хтось наближається, і побачила, що це моя дівчина. Коли вона зрозуміла, що ми слухаємо музику, вона почала повільно йти, наче не хотіла шуміти. Вона підійшла ззаду до мого брата, швидко схопила його за плечі і крикнула «Привіт! Як справи?» Брат сказав, що хоче побути на самоті, і пішов до своєї кімнати. Я розлютилася на неї, запитала, що вона собі думала, лякаючи його так. Вона сказала мені, що прочитала в інтернеті, а також чула від своєї матері, що лякати незрячу людину – це добре, бо це допомагає їй краще усвідомлювати своє оточення. Я почала складати пазл і запитала, як довго вона вже так лякає мого брата. Вона відповіла близько двох тижнів, до трьох разів на день, якщо це можливо, як вона висловилася. У той момент я просто бачила червоне світло перед очима. Я попросила її ніколи більше цього не робити.
Минуло небагато часу. Сьогодні було майже шістнадцята година, я поливала сад, коли почула, як мій брат кричить. Коли я повернулася всередину, він кричав на мою дівчину, щоб вона дала йому спокій. Зрештою, ми посварилися. Я спробувала все, що могла, щоб показати їй, що це неправильно робити таке з незрячою людиною, і що вона повинна припинити, інакше їй доведеться повернутися до себе додому. Вона пообіцяла, що більше ніколи цього не зробить. Сьогодні ввечері я готувала вечерю, і вона знову це зробила. Я вже не знала, що робити. У нас виникла величезна сварка, і я сказала їй повертатися до свого будинку. Вона сперечалася зі мною, що я несправедлива і що вона просто намагається допомогти. Я все одно відмовилася дозволити їй залишитися, і вона просто поїхала додому. Вона всю ніч засипала мій телефон повідомленнями про те, що мені не слід було так робити, і що я не мала її виганяти через таку дрібницю. Я не відповідаю і навіть не знаю, як це зробити. Мені здається, що я не повинна була просто виганяти її з дому, але я не відчуваю, що це буде безпечний простір для мого брата, якщо вона буде просто ходити і лякати його. Брат сказав мені, що не говорив мені раніше, бо не хотів спричиняти проблеми, оскільки він тут гість. Я не думаю, що вона зупиниться, якщо повернеться. Вона іноді буває трохи впертою, але ніколи нічого такого, що впливало б на інших людей. Я не знаю, як їй відповісти. Чи варто мені дозволити їй повернутися додому, але встановити якісь правила? Чи не дозволяти їй повертатися, доки мій брат не повернеться до батьків? Крім цього, вона завжди була люблячою дівчиною і завжди ставилася до мене і моєї родини з повагою і любов'ю. Я не знаю, як мені діяти далі. Коротко. Мій брат нещодавно осліп і приїхав жити до мене. Моя дівчина також приїхала жити зі мною, але вона почала навмання лякати мого брата, бо він незрячий, і відмовляється припинити. Кращі коментарі. Коментар один. Ви справді хочете бути з кимось, хто вважає нормальним емоційно травмувати незрячу людину, особливо ту, яка нещодавно осліпла і вже має справу з більш ніж достатньою емоційною травмою від цього. Ваша дівчина жорстока, свідомо, навмисно, злісно, жорстока. Як мінімум, ніколи більше не допускайте її до брата, інакше він перестане довіряти вам, як він уже не довіряє їй. Коментар два. Ви і ваш брат чітко дали їй зрозуміти, що те, що вона робить, це неприпустимо. Вона змушує вас почуватися винною за те, що ви просите її припинити, бреше і каже, що більше цього не робитиме, а потім лякає його того ж дня. Це явно сильно впливає на життя вашого брата. Він вразливий і вже переживає важкі часи. А тепер він відчуває необхідність відбиватися від когось, хто більший, старший і працездатний. Її поведінка межує зі знущанням. Моя порада – розірвіть усі зв'язки з нею і продовжуйте захищати свого брата від будь-якої шкоди. Оновлення. Через три дні. Привіт усім! Хочу подякувати вам за ваш час і, звісно, за коментарі до мого оригінального допису. Велика подяка за ваші поради. Почну з того, що я вирішила знову зв'язатися зі своєю дівчиною і поговорити з нею. Звісно, я не дозволила їй повернутися до мого дому, і я хотіла поговорити де-інде, окрім як там. Вона запропонувала мені прийти до її будинку.
Я почала з того, що запитала її, де вона взяла ту пораду в інтернеті, що лякати незрячих людей – це добре. Вона дуже не хотіла мені казати, але коли я трохи натиснула, вона зрештою розповіла. Виявляється, немає жодної статті, жодного дослідження, жодного ґрунтовного вивчення, нічого. Пораду вона отримала від подруги у чаті на Фейсбук і просто скористалася нею. Вона також сказала мені, що збрехала про те, що нібито це сказала її мати. Для ясності, її мати – соціальний працівник там, де ми живемо, тому дівчина подумала, що якщо вона скаже, що її мати теж так говорила, це зробить пораду її подруги. Подруги подумали трохи більш правдоподібною, оскільки вона не змогла знайти жодної статті чи дослідження. Я намагалася запитати її, чому вона вирішила, що порада її подруги була слушною, якщо вона не змогла знайти нічого на її підтвердження, але вона не захотіла відповідати. Тоді я запитала її, чому вона проігнорувала мене, коли я сказала їй припинити, і продовжувала лякати мого брата. Вона сказала мені, що не думала, що я сприйму це так погано, і що якби я справді її любила, я би просто проігнорувала це, оскільки вона намагалася допомогти. Також сказала, що відчуває, що я її не люблю, бо обираю свого брата, лише тому, що тепер він каліка, її власні слова, через таку дрібницю, і що він має подорослішати і сам вирішувати свої проблеми, а я, як її дівчина, завжди повинна бути на її боці. Звісно, я дуже розлютилася на цю відповідь, і ми знову почали сваритися. За її словами, я взагалі не повинна була просити брата приїжджати жити до мене, але якщо я вже попросила, він просто мав сидіти тихо, підкорятися і приймати те, що ми робимо, бо ми, будучи дорослими, знаємо краще. Перш ніж їхати до неї, я скористалася порадами деяких людей і вирішила обміркувати наші стосунки до цього моменту. І, озираючись назад, я побачила багато речей, які, як мені здається, не хотіла бачити. По-перше, кожна ініціатива в наших стосунках виходила від мене. Хочеш побачення? Я запрошувала її. Пішли в кіно? Завжди мені доводилося запрошувати. Романтичний час? Завжди я мала починати. Озираючись назад, усі стосунки здаються односторонніми. По-друге, схоже, що вона від самого початку не дуже переймалася особистими кордонами. Вона нехтувала кожним моїм кордоном, який я встановлювала раніше. Я ніколи не вживала рішучих заходів щодо них, бо це були дрібниці. Я вважаю, що якби я чіткіше окреслила свою позицію раніше, це не дійшло б до того, що спричинило проблеми моєму братові. Я прийняла рішення. Я не хотіла розривати стосунки, але якщо ми мали їх продовжувати, усе це мусило змінитися. Я поговорила з нею і сказала, що не хочу розлучатися, але якщо ми продовжуватимемо стосунки, по-перше, їй не можна буде наближатися до мого брата і їй не буде дозволено приходити до мого будинку, коли він там. По-друге, вона повинна буде вибачитися перед ним і пообіцяти, і цього разу дотриматися тієї обіцянки, що те, що було зроблено, більше не повториться. І по-третє, вона повинна буде піти зі мною на психологічне консультування. Це були мої умови, і якщо ми мали залишатися разом, усе мусило змінитися. Вона розлютилася на мене, обізвала, сказала, що я ідіотка, бо обираю сім'ю, а не її, і що я божевільна, якщо закінчую стосунки через це.
Я говорила з нею про ті речі, які згадувала раніше, а вона назвала мене дурною, мовляв, саме так виглядають хороші стосунки. Звісно, у нас знову виникла сварка. Зрештою, вона не була готова йти на компроміс і працювати над стосунками. Тож я вирішила покласти цьому край. Так, ми розійшлися. Звісно, я пішла від неї, вислухавши багато образ. Я заблокувала її і на телефоні, і в соціальних мережах, і зараз зосереджуюсь на своєму братові. Дуже боляче, що людина, яку я нещодавно називала коханням усього свого життя, може бути такою холодною, але, гадаю, так краще. Багато з вас радили терапію та консультування для мого брата. Він уже відвідує їх. Ще до того, як приїхав до мене, він уже був на терапії. Я хочу подякувати вам усім за поради. Не думаю, що я коли-небудь озирнулася б на власні стосунки, якби не дійшла до цієї точки. І не думаю, що продовжувати ці стосунки було б безпечно. Вона вже нехтувала моїми кордонами. Я нічого з цим не робила, і це дійшло до того, що дуже сильно вплинуло на мого брата, і я почуваюся дуже винною через це. Дякую вам усім за допомогу та за ваші слова підтримки. Змінено. Здається, багато людей не зрозуміли або не помітили в моєму оригінальному дописі «Я також жінка, і моя дівчина теж жінка».